Про досвід війни з театральної сцени у Києві створили театр ветеранів. Ідею втілили представники ТРО Медіа спільно з театром драматургів, аби захисники могли реабілітуватися через творчість та розповісти свої історії зі сцени.
Ми будемо допомагати людям дістатися до них самих, тобто е, е, дістатися до внутрішніх голосів, до того, де людина унікальна. Розумієте, ми не вважаємо, що е, всі мають бути професійними драматургами, але ми щиро віримо, що в кожної людини є унікальний контент, бодай на одну е, е, неповторну п'єсу.
Юрій Вєткін – один із сімнадцяти учасників першого набору театру ветеранів. Він захищав Чернігів із першого дня повномасштабного вторгнення, став на підмогу першій танковій бригаді і вже п'ятого березня потрапив під мінометний обстріл. У тому бою втратив ногу, пройшов протезування і вже має досвід акторства на сцені в Чернігові. Мріє поставити власну п'єсу про людей з ампутаціями.
Я хочу створити п'єсу, щоб на сцені була дівчина та з ампутацією, і щоб вона, щоб була така драматична у неї якась спілкування зі зі своєю фантомною біллю. Тобто таке абстрактне. І, і хто переможе у цьому, в цьому протистоянні.
Раніше Юрій вже писав сценарії, одна з його робіт потрапила на Каннський фестиваль. Та окрім творчого вдосконалення, чоловік має ще одну мету.
Я прийшов в театр для того, щоб е, надати якийсь шлях е, хлопцям з ампутаціями е, для їх подальшої адаптації в цивільне життя. Але через сцену. Ветеранський шлях до адаптації може бути не тільки через спорт, але й через сцену.
Ще один учасник театру ветеранів Максим Стрижаков. На війні він був і піхотинцем, і кулеметником, і дронщиком. Брав участь у звільненні Київщини, потім Харківщини. Після поранення повернувся до цивільного життя.
І я там себе відчуваю <laughs> творчою людиною. А, і ну, мені цікаве це направлення, по-перше. Хочу чого, чого, чогось там навчитись, тому що і тут ви бачили там дуже відомі там українські а, актори. І е, я ж говорю, буде цікаво е, послухати їх і щось для себе там підчеркнути.
Упродовж двох місяців учасників проекту навчатимуть основам драматургії та акторської майстерності. Серед зіркових викладачів Ахтем Сеїтаблаєв, Ада Роговцева, Марися Нікітюк. Фіналом проекту стане постанова вистави на основі документальних текстів учасників, у планах і переклад для західної публіки.
Нам дуже хочеться, щоб про українську боротьбу, про український супротив е, Захід, ну взагалі люди вільного світу знали е, по творах тих, е, через слова тих, хто дійсно взяв до рук зброю, хто захищає Україну.
Найбільше досвіду, я думаю, ми будемо черпати в британському театрі, який е, існує, який, е, ну, для історії, можливо, знаєте, що е, першою їхньою виставою було це тиждень однієї вистави, і квитків на, цей, е, на цю виставу купити не можна було.
Прем'єра вистави очікується у серпні-вересні. Автори проєкту сподіваються, це посприяє творчому емоційному відновленню ветеранів, а ще дасть сигнал суспільству, що люди з травматичним досвідом війни – це потужне джерело креативу та енергії для змін у країні. Юлія Горбань, Євген Наливайко, Ukrinform.